Привіт! Я рада, що ти на моєму каналі. І якщо ти дивишся це відео, значить теж любиш поринати з головою у вихор турецького серіалу. Я підготувала топ дуже цікавих та дуже різних серіалів, а це значить, що ти точно знайдеш серіал собі до душі. Та перш ніж почати, підпишись, будь ласка, на мій канал та став пальчика догори цьому відео. Цим ти зробиш мене дуже щасливою. Також буду вдячна за коментарі. Давай разом популяризувати україномовний контент. А тепер поїхали! Гра долі. Ада завжди була фаталісткою, тому твердо вірила в нещасне майбутнє на тлі втрати першого кохання. Приваблива дівчина була одружена з Рузгаром, відносини з яким носили виключно формальний характер. Вони ніколи не були закохані і одружилися заради отримання громадянства. Тому за підсумками досягнутих результатів хлопець вирішив залишити дружину заради нового життя без неї. Але Ада сама себе запевнила у появі романтичних почуттів до поки що законного чоловіка, розмірковуючи над можливим порятунком шлюбу. Вона була готова на будь-які безумства і непередбачувані вчинки, бажаючи досягти поставленої мети. Типовий трудоголік Бора всі сили та час віддавав будівництву кар'єри, не звертаючи уваги на те, що відбувається навколо. Хлопець не поспішав влаштовувати особисте життя і мріяв про нові професійні досягнення, забуваючи про все інше. Випадкова зустріч з надмірно емоційною Адою повністю змінила його реальність, перевернувши все з ніг на голову. На подібні зміни кар'єрист не розраховував, тому намагався зробити все можливе, щоб позбавитися від непередбачуваних труднощів у вигляді настирливої та навіженої дівчини. Та що станеться, коли вони подивляться одне на одного під іншим кутом? Донька посла. За обов'язком служби один із перспективних державних діячів приїжджає до сонячної Туреччини. У нього є красуня дочка Наре, справжня гордість батька. Дівчина розумна, освічена, має неабиякий розум. На неї точно чекає велике майбутнє. Але одного дня вона знайомиться з місцевим роботягою Санджаром, який працює звичайним інженером. Молоді люди закохуються одне в одного з першого погляду і хочуть прожити все життя разом. Такий стан справ абсолютно не влаштовує почесного дипломата, і він усіма силами намагається обдурити дочку. У хід ідуть усі можливі прийоми, починаючи з умовлянь і закінчуючи шантажем.
Наре всіма силами протистоїть батькові, адже те почуття, що виникло між нею і Санджаром, світле і справжнє. Закохані планують таємно повінчатися, але напередодні запланованої дати дівчина зникає. Санджар не розуміє, куди зникла його кохана. Він марно намагається її знайти. Нещасний наречений не знає всієї правди і змушений жити з питаннями, на які так і не знайшов відповідей. Зневірившись, герой вирішує, що наречена просто втекла від нього і вирішує жити далі. З часом він стає успішною людиною і знайомиться з гарною дівчиною, яка дуже подобається його сім'ї. Санджар готується до весілля. До своєї нареченої він відчуває добрі почуття, але палка і ніжна любов до Наре ще живе в його серці. І ось він зустрічає колишню наречену, яка розповідає йому, що ж тоді трапилось. Казка на острові. Літо у самому розпалі, і острів Алонісос зустрічає молоду городянку Хазиран своєю унікальною та казковою красою. Але дівчина приїхала не відпочивати. На батьківщину своїх предків вона прибула у ролі агента від великої компанії. Її завдання – знайти вразливе місце власника земельної ділянки, яка сподобалася забудовнику готелів. Хазиран без особливих зусиль знаходить необхідну інформацію на маленькому острові. Але несподівана зустріч з рідною тіткою руйнує плани дівчини на швидке повернення до Стамбула. Вона спізнюється на останній рейс і, щоб скоротити час, разом із тіткою та двоюрідною сестрою опиняється на острівному сезонному святі. Благодійний конкурс найвитриваліших танцюристів знайомить дівчину з красивою та приємною молодою людиною на ім'я Пайрас. Під час довгого танцю вони розмовляють і переймаються взаємною симпатією. Згодом виявилося, що цей милий хлопець і є тим самим власником землі, за якою полює компанія Хазиран. І після знайомства з Пайразом дівчина не може дозволити своєму босові реалізувати підступний план. Тому розумниця Хазіран знаходить вирішення проблеми та можливість допомогти коханому, не втрачаючи при цьому роботу. Але її рішення кардинально змінює життя близьких та рідних людей, порушуючи звичний уклад їхнього життя та перевертаючи все з ніг на голову. Диво лікар. Турецький медично-драматичний серіал розповідає про Алі, який живе з родичами у невеличкому селі. У нього є відхилення у розвитку, тому батько вирішує віддати його до притулку, не бажаючи продовжувати турботу про дитину. Незабаром з'ясовується, що головний герой страждає на рідкісне захворювання, яке в народі називають синдром вченого ідіота.
Воно проявляється в тому, що людина дуже швидко розвивається в одних галузях знань, тоді як інші сфери її життя і особистості виявляються загальмованими. У результаті геніальність контрастує з обмеженістю особистості. Коли стає зрозуміло, що головний герой цікавиться медициною, його відправляють вчитися лікарській справі. Після закінчення навчального закладу Алі стає відомим хірургом. Незабаром після цього його запрошують працювати в одну з найпрестижніших клінік. Алі дає свою згоду, однак у перший день він стикається з величезним скептицизмом з боку недовірливих пацієнтів і щирим захопленням колег по роботі. Азізе. Серіал розповідає про драматичні стосунки двох закоханих – Картала та Азізе. Молодим закоханим доведеться пройти через непрості перепони на шляху до любові та щастя, адже це історія однієї помсти. Життя Мелек розбила могутня мафіозна родина Альпани. Тепер її звуть Азізе. Відтепер вона стійка та сильна молода жінка, яка встояла на ногах заради свого молодшого брата Єгіта. Вона збудувала нове життя під новим ім'ям. Однак ці жорстокі руки торкаються її молодшого брата. Багато років тому Альпани відібрали батьків Азізе, і тепер вони завдають шкоди Єгіту. І ось тому Азізе має намір вимагати у них відповідальності. У неї в житті залишилася одна мета – помститися. Але на шляху помсти постає несподівана перешкода – кохання. На це вона точно не чекала. Кажуть, той, хто знаходить любов, забуває про себе. В Азізе закохується найрозумніший, найпорядніший член сім'ї Альпанів – Картал. Побачивши, що Картал відрізняється від своєї сім'ї, Азізе теж починає закохуватися в нього. На шляху помсти Азізе почне боротися з собою. Що вона вибере – слово дане братові чи кохання? На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей топ до кінця. Підпишись на мій канал, адже підбірки фільмів та серіалів виходитимуть тут регулярно. Бувай!